Доброго дня, шановні користувачі! Наразі оновлено функціонал PowerOlx. Доступно три основні розділи: Мої оголошення, планування та O L X доставка. Сьогодні особливу увагу зосередимо на розділі планування. Розглянемо коротко перший розділ «Мої оголошення». Тут можна перемикати типи оголошень, використовувати сортування та фільтри. Також доступна інформація про загальну кількість оголошень на даний момент. У верхньому правому куті перемикач каналів. А при детальному перегляді оголошення ви можете задати йому дію. Для цього натисніть праву кнопку миші або прокрутіть таблицю вправо і натисніть на три вертикальні крапки. Якщо вибрати два чи більше оголошень, можна застосувати одну дію до всіх відразу. Переходимо до розділу планування. Тут ви побачите групи, сформовані з оголошень із однаковими діями. Основне призначення цього розділу – зручне планування оголошень за допомогою нашої системи. Перший крок – створення оголошення. Після заповнення полів потрібно натиснути на календар внизу, обрати дату і ввести час публікації. Очікуємо на результат. Готово! Оголошення успішно створене та відображається в розділі планування. А тепер створимо різні варіації для двох або більше оголошень. Застосуємо дію дублювання, попередньо видаливши старі версії. Вводжу назву, обираю дублювати, вказую дату і час. Затримка між оголошеннями – важливий параметр планування. Якщо ви не бажаєте публікувати одразу кілька оголошень, задайте інтервал між кожним із них. У плануванні сформувалася нова група. Одне з оголошень уже завершено, а інше ще в процесі. Почекаємо дві хвилини. Відтепер друге оголошення теж успішно завершено. І наостанок ознайомтеся також із можливістю налаштування O L X реклами через нашу систему. Її можна застосовувати одразу до кількох оголошень. Планування оголошень – це зручний інструмент, який значно спрощує вашу роботу на O L X. Користуйтеся із задоволенням. А якщо виникнуть питання, звертайтеся до нашого Telegram, посилання якого в описі під відео.